Євангеліє від Івана, розділ перший, з шостого по восьмий вірш. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Ми читаємо тут про чоловіка, якого звати Іван, Іван Хреститель. Господь Ісус говорив про цього чоловіка, що не було від жінки народженого більше, ніж цей чоловік. Коли він говорив про Івана, це великий чоловік. Але вірш шостий говорить, шостий, сьомий, ще раз прочитаємо. Був один чоловік, що від Бога був посланий. Іван прийшов від Бога. Це Бог послав цього чоловіка в світ. Бог дав народження цій людині для певної місії, яка записана в сьомому вірші. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Була єдина справа, для якої Іван прийшов в цей світ. Свідчити про світло, свідчити про Божого Сина. Єдина справа, для якої Бог послав цього чоловіка в цей світ, від Бога був посланий, сказано, для єдиної справи – свідчити про Божого Сина. Він тим світлом не був, вірш восьмий говорить, але свідчити він мав про світло. Все завдання, яке було покладено перед цим чоловіком – свідчити про Божого Сина. Не свідчити про себе, свідчити про Божого Сина. І це насправді єдине завдання, яке стоїть перед нашими зустрічами – свідчити про Божого Сина. Немає завдання тут свідчити про церкву. Немає завдання розказувати якісь секрети з Біблії. Немає завдання розказувати, як отримати найкраще життя зараз. Єдине завдання є в цих зустрічах то саме завдання, яке мав перед собою Іван. Свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Єдина ціль цих зустрічей, щоб ви почули про Божого Сина і повірили в нього.
Ніякої іншої причини. Ні себе проповідувати, ні це зібрання, ні якісь доктрини з Біблії. Єдина ціль цих зібрань євангельських – свідчити про Божого Сина, щоб ви увірували в Божого Сина. І є бажання сьогодні подивитись трошки на то свідчення, яким Іван свідчив про Божого Сина. Бо це свідчення ніяк не помінялось на сьогодні. Абсолютно ніяк. Аналогічно то саме свідчення дві тисячі років назад, яким свідчив Іван, тим самим свідченням Бог свідчить сьогодні кожній душі. Євангеліє від Матвія, третій розділ, прочитаємо вірш перший і другий. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Перші слова, які ми читаємо тут Івана, дуже схожі до перших слів, записані в Євангелії від Марка Господа Ісуса Христа. Звучать вони дуже просто. Покайтесь, Іван говорить, бо наблизилось Царство Небесне. Іван не говорив ці слова якійсь окремій людині, комусь там одному в пустині, комусь там вибраному. Іван говорив кожному, Іван говорив всім, покайтесь, бо наблизилось Царство Боже по простій причині. По тій самій причині, по якій Бог сьогодні говорить то саме свідчення кожній людині тут. Кожному він каже, покайся, бо Царство Небесне наблизилось, бо всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Нема ні єдиного в цьому світі, ніколи не було, крім одного, крім Божого Сина, хто не потребував покаяння в своєму житті. Того, як і дві тисячі років назад, так і сьогодні Бог доносить то саме послання до людини. Покайся, Царство Боже наблизилося. Вірш восьмий. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Іван наголошував для тих людей, які слухали його, що покаяння повинно бути справжнім. Це не просто про те, щоб сказати ми всі грішні і згодитись з цим. Справжнє покаяння, на якому наголошував Іван тим людям. Отож, учиніть гідний плід покаяння.
До такого самого покаяння Бог кличе сьогодні, щоб це було по-справжньому. Щоб ви прийшли до Бога, як той грішник останній. Визнали, що ви все життя грішили проти Нього. Гідне покаяння, справжнє. Не покаяння на словах. Таке покаяння не дає ніякого плоду, не дає ніякого результату. Гідний плід покаяння. Прийти до Бога з цим. Прийти як грішник, по-справжньому прийти. За Його милосердям. Ніяке інше покаяння, коли це просто слова, нема змісту в такому покаянні. І Іван говорив, учиніть гідний плід покаяння. Справжнє покаяння. То саме Господь промовляє сьогодні. Учиніть гідний плід покаяння. Прийдіть по-справжньому до Бога, визнавши себе грішником, який потребує Спасителя. По-справжньому. Вірш десятий. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та в огонь буде вкинене. Крім того, що Іван кликав людей до покаяння, він їм говорив, чому їм треба покаятись. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Він говорив про суд, який попереду. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, означає, що суд попереду. Царство Небесне настане після того, як Бог покарає кожен гріх. Після того, як Він буде судити кожну людину. І воно близько. Той суд близько. Царство Небесне близько. Суд близько. Того Іван кликав, покайтесь, наблизилось Царство Небесне, і говорив про цей суд, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в огонь буде вкинене. Кожен, хто не буде мати цього справжнього покаяння в житті, буде як то сухе дерево без плоду, вкинене в вогонь. І це то свідчення, яке Іван ніс в цей світ дві тисячі років назад. Це аналогічно то саме свідчення Бог свідчить нам сьогодні. Суд попереду. Кожен, хто не буде мати цього справжнього покаяння в житті, хто не прийде як останній грішник до Бога, буде як то дерево без плоду, вогонь вкинене. Суд попереду. Саме тому Іван починав з слів «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І саме тому Бог продовжує сьогодні.
Той самий заклик для кожного тут. Покайся, Царство Небесне наблизилося. Вірш одинадцятий і дванадцятий. Я хрещу вас водою та покай... на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Іванове свідчення не закінчилось на тим, що покайтесь, Царство Небесне наблизилось. Після того, як він говорив про необхідність покаяння, про суд, який попереду, він вказував на того, хто йде вслід за ним. Той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він говорив про Божого Сина, який прийшов після нього. І він говорив про Божого Сина першочергово як про суддю. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем, у руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Іван говорив про покаяння, про суд і про суддю, про суддю, який є Божим Сином. Сказано, він призначений Богом суддя. Божий Син буде судити кожного. І Божий Син або дасть вам Духа Святого в цьому житті, або Божий Син буде судити вас огнем. Він або збере вас як своїх, як свою пшеницю, або як полову і попалить у вогні невгасимім. Вічність, яка попереду, залежить від одного, що ви зробите з Божим Сином, з тим, про якого свідчив Іван Хреститель. Він той суддя, він хреститиме вас Духом Святим і огнем, у руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Він буде судити людей. Боже повідомлення те саме на сьогодні. Те саме, яке було дві тисячі років назад, те саме Боже повідомлення на сьогодні. Примиритися з ним. Ми підемо ще в Євангеліє від Івана, восьмий розділ, вірш двадцять дев'ятий.
Перепрошую, перший розділ Івана, вірш двадцять дев'ятий. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Крім того, що дві тисячі років назад Іван Хреститель свідчив про той суд, який попереду, про необхідність покаятись в своїх гріхах, про те, що Син Божий буде судити людей. Він свідчив про Божого Сина, як про Агнця, який бере на себе гріх світу. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Свідчення, яке було дві тисячі років назад, сьогодні абсолютно то саме. То саме, що Іван свідчив тоді, Бог свідчить кожному тут сьогодні. Покайтесь, Боже Царство наблизилось, суд попереду. Але є Агнець, який взяв на себе гріх світу. Є той, хто заплатив за гріхи, той, хто взяв на себе. Оце Агнець, що бере на себе гріх світу. Він той, хто взяв наші ганебні справи, ганебні думки, ті речі, за які ми повинні були засуджені бути, він взяв на себе. Він той, хто є призначений Богом суддя, але він є той Агнець, через якого ви можете примиритись. Боже повідомлення ніяк не змінилося за так багато років. Воно то саме. Є Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. Ви можете примиритись з Богом через нього. Він буде судити, але ви можете примиритись зараз з Богом через нього, якщо покаєтесь в своїх гріхах і приймете його як свого агнця, який взяв на себе ваш гріх. І коли, коли Іван свідчив про Агнця, про Божого Сина, який візьме на себе гріх світу, Божий Син ще не був розіпнутий, але сьогодні він вже заплатив. Він, як той чистий агнець, прожив чисте життя, святе життя, щоб піти на Голгофу, заплатити ціну за наші гріхи, взяти на себе наші гріхи.
Боже повідомлення ніяк не змінилося. Час іде, люди народжуються, помирають. Боже повідомлення то саме, яке було дві тисячі років назад, то саме, яке говорив Іван, то саме сьогодні. Покайтеся, прийдіть до Агнця. Оце Агнець. Він взяв на себе гріх світу. Ще одне свідчення, яким Іван свідчив, записано в Євангелії від Івана, третій розділ, вірш тридцять шостий. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Після того, як Іван свідчив про суд, який попереду, про необхідність справжнього покаяння в своїх гріхах, про суддю і про того ж самого, хто взяв на себе гріх світу. Він говорив про той шлях прощення, шлях отримання вічного життя, як кожен міг примиритись з Богом дві тисячі років назад. Абсолютно той самий шлях, як кожен сьогодні примирюється з Богом. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Бог не змінився за так багато років. Бог незмінний. То свідчення, яким він свідчив тоді, абсолютне то саме свідчення і зараз. Як був Іван посланий Богом в цей світ, щоб свідчити про Божого Сина, так сьогодні Бог так само продовжує свідчити про свого Сина, щоб кожен увірував в нього. Сказано, він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Бог очікує того самого сьогодні. Так само Він свідчить через кожну євангельську зустріч по одній причині. Щоб ви повірили в нього, щоб ви спаслися від своїх гріхів через віру в Божого Сина. Знову ж таки, немає ніякої іншої причини, чого ми тут збираємося. Немає ніякої іншої цілі цих зібрань, як доносити то саме свідоцтво, яке було дві тисячі років назад. Покайтесь, Боже Царство наблизилось. Є Агнець Божий, увіруйте в нього. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Покайтесь і увіруйте в Божого Сина. Нехай Господь допоможе.